Мешканці вулиці Набережна, 32 просять допомоги. Приватний підприємець, кажуть люди, встановив паркан і хоче забудувати прибудинкову територію. Понад 40 жильців проти.
Нас забирають останню зелену зону біля будинку. Ви бачили, що там твориться. Рядом сміттярка, напроти все в асфальті. Це єдина от була зелена зона біля будинку. І вона є генплан забудови цієї території, там нанесено зелена зона, тут дерева висаджені, все.
Із забудівником люди воюють з 2007 року. Пройшовши всі інстанції, звернулися до депутата Верховної Ради України Олександра Шевченка. Разом із помічниками він приїхав до людей.
Мешканцям цього будинку, зокрема, і взагалі, я думаю, мешканцям нашого міста набридло дивитись на це свавілля і бездіяльність влади. Тому що те, що відбувається от біля цього будинка, це вже тягнеться роки, і це треба припинити. Припинити раз і назавжди. Так само, як і припинити свавілля цих наших чиновників, які зараз при владі.
Люди просять зберегти зелену зону, а ще хочуть поставити тут капличку після того, як з вини робітників стався вибух газу. У нинішню владу люди не вірять. Кажуть, міськвиконком скликав комісію, але рішення мешканцям так і не надав. Підприємець же налаштований будувати торгові приміщення, готель, ресторан, бо має всі документи. Землю в сервітутному користуванні на 10 років і декларацію від архбудконтролю про початок робіт.
Я не є спеціаліст по цих. Я людина, яка хоче будувати, хоче щось зробити. В даному випадку, якщо дія влади мала би бути так, або даю дозвіл, або не даю. Взагалі, якщо не даємо дозвіл, не дається проектно-пошукових робіт. Це логічно, правда ж?
Але немає в підприємця дозволу від мешканців. Народний депутат, вислухавши всі сторони, підкреслив: забудівник має знайти порозуміння з мешканцями.
На сьогоднішній день я, як депутат Верховної Ради, стану на захист цих людей і буду намагатись з цією людиною, яка хоче прибудувати щось, забудувати, добудувати, знайти якісь порозуміння. Якщо ж цієї людини не вдасться знайти порозуміння, то я чітко і ясно і жорстко стану на захист цих людей. Я переконаний, що в судовому порядку ми якимось чином спонукаємо цього забудівельника, якого прикриває сьогоднішня міська влада, знайти порозуміння з громадою.
Вероніка Шиманська, Любомир Бодюк, новини телеканал «Третя студія».